Кохання, історія та пригоди у стінах філармонії. Симфонічний оркестр під батутою Володимира Сивохіпа готує унікальний концерт саундтреків до голлівудських фільмів. На два концерти вже очікуються аншлаги. Мабуть, впізнали. Так, «Титанік». Цей саундтрек до фільму, як і до стрічки «Гладіатор», оркестр виконував на схожому концерті наприкінці дві тисячі десятого. Цього разу програму оновили наполовину. Гратимуть музику з фільму «Шерлок Холмс», пригодницької стрічки «Пірати Карибського моря», мультфільму «Шрек». Ось цю мелодію теж легко впізнати. Так, це фільм «Місія нездійсненна». Ще з вересня музиканти знали, що виконуватимуть, тож деякі стрічки навіть напередодні переглядали.
Я, в принципі, не відстаю від життя. Майже всі бачила, звичайно. Мабуть, всі. Мабуть, всі. А тим більше, раз в програмі вони є, то ми постаралися навіть переглянути, щоб бути в, в курсі, як воно звучить в оригіналі.
Деякі бачив по декілька разів. «Титанік» бачив тричі, навіть на польській мові один раз. Ну, практично всі знаю, всі відомі фільми.
Музика досить складна, зізнаються виконавці, тож, щоб створити відчуття легкої гри, диригент на сцені пританцьовує, наче перевтілюється перед оркестром в реального актора.
Ти мусиш його переконати, що ми не граємо симфонію. Зовсім інші закони. Це все-таки ілюстративна музика. Треба кожен раз війти в якийсь образ. Образ кожну хвилину, півтори міняється. Тобто я перед собою ніби бачу ці картини, і тому я стараюсь оркестр, власне, так весь час міняти, щоб він міняв фарби, барви від якоїсь фантастики до маршу, від якоїсь трагедії, навпаки, до лірики.
Деякі треки настільки популярні, що майже народні, жартує диригент. Однак на запитання про авторські права на цю музику ніяковіє.
Ви таке питання завдали провокативне. А як в нашій державі взагалі з будь-якими правами? Ну, аборигенами, аборигенами є. Хоча стараємось частину партитур купувати, звичайно. Тобто є можливість навіть через інтернет купити, замовити партитуру.
Одна зіркова партитура може коштувати від десяток до сотень доларів. А оскільки деякі мелодії записані лише під один інструмент, або ж як мелодії до Шрека на комп'ютері, то твори потребують аранжування. Над ним працював Олександр Личенко. Чоловік на слух розкладав твори для великого симфонічного оркестру. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.